Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ольга, я коуч-психолог, який використовує в своїй практиці систему таро. І сьогодні я хотіла б вам розповісти саме про деякі інструменти коучингу, які мені допомагають в роботі з клієнтами, коли я роблю розклади і використовую таро як додатковий інструмент. І перший з таких елементів коучингу – це так зване колесо балансу. Я думаю, що ви всі з ним знайомі. Приблизно ось так виглядає ця коучингова техніка. Ви можете знайти її в інтернеті, вона у вільному доступі. І сенс її в тому, що ви заповнюєте різні сфери вашого життя за шкалою від 0 до 10, як ви відчуваєте. І дивитеся, наскільки гармонійне колесо вашого життя, колесо балансу у вас виходить. Приблизно так я роблю із розкладом для клієнтів, коли мені потрібно подивитися всі сфери життя людини станом на сьогодні. І можна робити, скажімо так, більш такий скорочений варіант колесу, де ми дивимося основні сфери. Можна робити більш детальний і додавати ще якісь сфери. Я покажу більш скорочений варіант на прикладі розкладу, який я робила для однієї зі своїх клієнток. І це був розклад, частина річного розкладу, який я робила на 2023 рік. Отже, якщо дивитися за сферами життя, то ми виділяємо в цьому колесі життєвого балансу роботу і кар'єру, фінанси, саморозвиток людини, її здоров'я, її друзі та оточення, її стосунки, родина, хобі або якийсь вільний час і внутрішній стан. Ось саме за цими параметрами, тому що вони мені були потрібні для того, щоб робити річний розклад на ті запитання, які людина мені задавала. І саме за цими параметрами я зробила такий базовий колесо життєвого балансу. Отже, що ми тут побачили в плані роботи? Робота пов'язана з розумовою діяльністю, можливо, з якимись цифрами, з математикою. Пізніше мені сказала клієнтка, що вона бухгалтер на фірмі. І на роботі вона себе відчуває досить поважною особою, вона розуміє, що вся її праця пов'язана саме з розумовою діяльністю, вона відчуває себе на своєму місці, і серед колег вона також почуває себе на висоті, тобто користується її повагою, можливо, вона зробила якусь уже кар'єру собі на цій фірмі, на якій вона працює, і все, що вона там має, все, що вона отримала, вона це все заслужила, і вона, і колеги, і начальство це все дуже добре розуміє. Тому в плані роботи в неї все гаразд, їй подобається її робота, і, в принципі, вона не планує її змінювати.
В плані фінансів стан неоднозначний, фінанси в неї є, надходження є, і зарплатня може бути і непогана, але їй постійно цього не вистачає. Вона постійно думає про якийсь другий варіант отримання фінансів, додатковий варіант отримання фінансів. І ці думки постійно літають в її голові, однак поки що вона не бачить для себе якогось варіанту, як вона могла б підвищити свої доходи, чи, можливо, це могла б бути ще якась підробітка або друга робота. Ну, вона про це постійно думає, тому що їй хочеться більшого, але поки що виходу і якихось варіантів для себе не бачить. Саморозвиток. Саморозвиток зупинився, не займається зараз клієнтка саморозвитком, тому що дуже багато в неї внутрішніх перепонів, внутрішніх страхів, можливо, потрібно пропрацювати якісь моменти з психологом чи з іншим спеціалістом, тому що дуже багато блоків, які не дають їй розвиватися і свою особистість, і свої якісь риси характеру покращувати. Вона хоче цього, бачимо білу таку пташечку, вона інколи про це думає, але знову ж таки не бачить для себе якихось перспектив, тому що дуже багато негативних думок, таких депресивних станів, страхів, перепон, які її здержують і не дають розвиватися. Здоров'я. По здоров'ю однозначно велика втома, людина втомилася і фізично, і морально, багато на себе звалила обов'язків. Це і робота, і догляд за будинком, і якісь побутові питання, і родина, все на ній. От вона відчуває такий тягар, що все на ній, вже від цього втомилася і хоче від цього відійти, якось себе розвантажити, скажімо так, але на здоров'я це впливає в тому плані, що якась хронічна втома, хронічний стрес може бути в людини, який пізніше може проявитися психосоматичними захворюваннями. Далі, сфера друзів і оточення. Тут все дуже сумно, тому що друзів або взагалі немає, або сталися з ними якісь такі ситуації, які були болючі для клієнтки. Можливо, друзям довелося виїхати, або були якісь моменти, які там розбили її серце, так в буквальному сенсі. Але наразі серед її оточення немає якихось друзів, з якими б вона могла вийти, наприклад, там до кафе на філіжанку кави, чи просто зустрітися, поспілкуватися. Вона в цьому плані сама.
Стосунки. Стосунки. Моя клієнтка має чоловіка, однак в цих стосунках вона постійно чекає чогось від цих стосунків, вона не отримує того, що вона хотіла б отримувати від стосунків з чоловіком. Вона в постійному очікуванні, що щось вже станеться, в пошуку чогось нового. Вона готова, можливо, вона навіть дивиться вже й на інших чоловіків, на якусь третю особу задивляється або просто думає про те, що вона чогось не отримує від свого чоловіка і хочеться отримати від інших чоловіків. Також вона намагається, скажімо так, думати, дбати про інтереси третьої особи. В неї є маленька дитина, і я бачу тут саме цю маленьку дитину, що у своїх якихось бажаннях, прагненнях жінка постійно думає, як це вплине на її дитину. Тому в родині не все дуже добре, чекає чогось, шукає чогось і постійно думає про те, як це буде впливати на інших членів родини. Далі хобі та вільний час. Ну, тут однозначно потрібно присвятити час якимось рухливим заняттям, можливо, це танці чи якийсь спорт, де потрібен постійний рух. Якщо цього немає в житті, або якщо цього дуже мало, то потрібно більше дати, скажімо так, цього руху для життя, і тоді вже покращаться інші сфери, втома піде, якісь емоційні стани покращаться. От порада, тут скоріше як порада від карти присвятити час собі і якимось рухливим заняттям спортом. Ну, я порадила більше звернути увагу саме на танці. І внутрішній стан за дияволом, багато залежностей в моєї клієнтки. Це і емоційні залежності, скоріше за все, від тієї ситуації, яка є в родині, можливо, якісь фінансові залежності, можливо, думала про кредити якісь, чи займи, чи щось таке. І дуже багато в неї різноманітних емоцій, і, можливо, тут також залежності від їжі, якою вона заїдає свої стреси, свою хронічну втому, то може бути і таке. То у внутрішньому стані потрібно звернути увагу саме на ось ці моменти, які пов'язані із залежністю. Такий розклад колесо балансу можна уточнювати, можна витягати додаткові карти на кожну позицію, які нам покажуть, більше розкриють, більш детально, якщо нам потрібно, так, якщо ми говоримо внутрішні стани залежності, ми можемо потягнути додаткові карти, які покажуть, від чого саме це залежність. Так? Якщо це стосунки, додаткові карти нам покажуть, все ж таки, наприклад, чого саме не вистачає клієнтів в стосунках.
В принципі, для базового розкладу такої інформації буде достатньо, ви можете робити такі розклади навіть для себе. Наприклад, я ніколи не користуюся картою-сигніфікатором. Коли я працюю з людиною, я волію краще її пізнати, більше про неї дізнатися, поспілкуватися. Якщо немає можливості, наприклад, поспілкуватися з людиною, то я обов'язково роблю ось такий розклад на ті сфери життя, які ми далі будемо з людиною дивитися в детальному розкладі чи в річному розкладі на консультації. І, звісно, після того, як я роблю ось такий розклад, я обов'язково запитую в свого клієнта, наскільки це відгукується з тією ситуацією, яка є в реальності. Мені потрібно хоча б там пару слів, щоб розуміти, чи збігається те, що я розповідаю, читаючи карти, з тим, що є на сьогоднішній день в житті клієнта, чи воно все йде мимо, тому що для мене, як для спеціаліста, дуже важливо отримувати ось такий зворотній зв'язок. Ну і, в принципі, тут у відео зараз я цей зворотній зв'язок вам і покажу, тому що мої клієнти завжди радо мені його дають. Напишіть, будь ласка, чи використовуєте ви якісь коучингові інструменти, і якщо вам цікаво, як коучинг ми можемо поєднувати з таро, напишіть, будь ласка, коментар. І, можливо, якщо буде вам цікаво, я зроблю ще якісь додаткові відео по коучинговим технікам, які ми можемо використовувати в розкладах таро і як вони впливають на проглядання, на діагностику ситуації. Ну, а ми побачимось з вами в наступних моїх відео. Підписуйтесь на канал, переходьте за посиланням до мого інстаграму. Якщо ви хочете замовити якийсь в мене розклад чи консультацію, то це можна зробити через мій інстаграм. Буду рада поспілкуватися.